Ну ми ж не туди пішли, Сань.
Ну так а що ти сюди йдеш?
Не, а ковдра яка? Ой, ковдра теж як лебедіна. У нас ковдри всіх є. І в бабушка, бачите, це вже подорожчало, сорок одна коштує. А ось диви, яке здорове, шістдесят два. А стоїло скільки? сорок. У мене є, а я весь час купую, як кажуть, заздалегідь. тридцять два. Що це таке? Гель. У мене є, тому що дуже багато. Так, носки повибирай собі. Сьогодні я Сані хочу купити дуже багато подарунків. Такий вибір великий, він сказав, що нема чого вибирати. Отак. Ні, чоловік як приносить, що ось, божа, будь ласка, бери, одягай. О, та все хорошо. А як отак купувати, то, а ну, по чаям ідемо. Тут, знаєте, що в Фозі дуже гарно бувають часто знижки на чаї. От тільки в цьому магазині. Ось дивіться. А, це дольче, це не, я думала, це, о. Ну, лаваре дуже смачне, але дуже дорого. Дуже дорого, ну, що там казати. Так, я ці чаї ні. Ні, ні. От зараз граф рекламує мастер-шеф. Ось, бачите? Чай зелений, чай зелений, чай зелений, чай чорний. Гордість Цейлону. Ну, такої я ще не бачила, можна взяти попробувати. Гляньте, каже, телега повна. Так, що тут у нас? тридцять дев'ять. Мені оці чаї дуже подобаються, вони гарні. Чорний чай так п'єш, прямо відчуваєш. Ну, ціна, ви бачите, шістдесят три, шістдесят п'ять. Так, а що оце в нас таке? Що це за новинка? Ні, фруктовий я не люблю. Фруктовий я не люблю. І бачите, беру ледача, беру в цьому. тридцять два кінг. Беру у пакетиках. Так, що по какао, давайте подивимося. Саме краще какао з усього вибору для праці це оце. Запам'ятайте, тридцять сім вісімдесят, але воно коштує того. Тому що це все, я не хочу сказати там, ну, воно ну, не є таким какао, яким повинно бути. Вон скидки гарні на какао, сорок одна гривня, добре це какао. Так, йдемо туди, в ту сторону. Я п'ю зараз зелений чай, можливо, собі взяти зеленого того, оцього, що оцей граф. Так, а кого взяти? Кішку, от, солодкі обійми, чай зелений з ароматом Османгіту не знаю. Лаванда не. З ароматом манго. Ух ти. А це що? З ароматом, оце якийсь ос- охмадіт. Ну що, Саша буде пити чорний, а я буду пити. Так, чай чорний, чай зелений. сімдесят три гривні коштує, а зараз п'ятдесят чотири. Тропічний. Давайте оцей возьму, я возьму з манго чи з лавандою. Чи взяти османтусу якийсь, я не знаю, що таке османтус. Та ні, хай краще манго буде. Все, пішло. Це в цьому магазині тут купуєш все. Я коробочки ще дивлюся. Ось яка гарна коробочка, Саш, така тверденька.
Яка тобі коробочка?
Ось, ось із кави. Диви, а ну яка вона.
Возьми.
Ой, да. Тільки вона там трошки порвата.
Ні, хорош.
Ось одірвана.
Ну і що?
Все, пішло. Це все в магазині. Я весь час беру коробки, щоб відправляти ото там, ото всі посилки, що я вам відправляю. Тому що посилка сама дешевша, ящик коштує двадцять гривень. Нафіга? Так. Ой, щось так пахне смачно. М, Не знаю. Горошка я купила, бо в мене вже немає. О, дивіться, шоколадки, яка скидка. сорок дев'ять. А що це за шоколад? сімдесят вісім. сорок дев'ять, нормально. Саша пішов на спиртне дивитися, а я піду на цукерки дивитися, правильно? Кому що? Боже, сорок дев'ять гривень палички, з ума зійти можна. Взяла свого чоловіка в конфети, кажу, які ти хочеш. А він каже, ніякі не хочу, ніякі взагалі. А що це таке, диви? одинадцять сорок. Ой, це красота. А це одинадцять сорок, і це з чим? Це трюфеля, це що? На касу і кажу, а чого ти, Саша, Кока-Колу не купив? А потім дивлюся, що вона вже он покотилася впереді. Кажу, як я погано про тебе подумала. Ящичок трішки заважає тут. Отаку подушку він сам собі обрав, хай на ній спить. Бо ті всі то тьоща так перевісила, то не так поклала. От наволочку одягнем і хай собі спить. Це скільки? Караул, да? Що пахнуть? Мама вже оділа даже подушку Сашину нову.
Щас я
Я хочу попробувати. Каже, купи собі таку високу. Ну, вона не висока, вона так хорошо втягує прямо в себе.
та сьогодні ні, на, розстеляю і висложую.
Гарно так.
Так у твоя моя і мені вона тошнить.
Вона така прямо якась пружина. А мені нравиться та, я, її- я не люблю на високу.
Вона отак зложується.
Ні, ну ця гарна, правда, гарна подушечка.
Алла, знаєш що, ти ду- ха- ха- ложиш оту, що на дивані лежить, то вона тобі направлять.
Да-да, я її обнімаю. Я її обнімаю, да.
На